Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Загублений п'ятачок. Маленьке лисенятко ганялося в парку за метеликом, як раптом побачило на доріжці золотий п'ятачок. Агов, хто п'ятачка згубив? Голосно закричало лисенятко. Адже воно добре знало, що знайдене треба повернути господареві. Дарма ти, лисеня, кричиш, сказало йому борсуча, яке під'їхало на самокаті. Як знайшов п'ятачок, то й мовчи. Тепер цей п'ятачок буде твій. Зрозумів? Але лисенятко не послухало борсуча і пішло шукати господаря п'ятачка. Ото вже щастить цим дурням, промовило вслід малюкові борсуча. І стало швидко нишпорити лапками у придорожній траві. Може, й для нього знайдеться монетка. Зустрілося лисеняткові вовченя. Ей, що це ти там ховаєш? Це я п'ятачок знайшов. А давай мінятись. Ти мені п'ятачок, а я тобі цвях. Намагнічений, запропонувало вовченя. Але лисенятко не захотіло мінятися, адже монетка була не його. Тоді вовченя силою забрало п'ятачок. Але малюк не злякався. Він кинувся на кривдника, повалив його на землю і почав гатити кулачками, промовляючи: Віддай, це чужі гроші, їх повернути треба. І невідомо, чим би це закінчилось. Але де не взялося ведмежа із суддівським свистком. Розняло воно розбишак і примусило вовченя повернути п'ятачок. Пішло лисенятко далі. Йшло воно через місток і випадково впустило монетку у струмочок. От біда! Що ж тут поробиш? Виручили рибки, що плавали в струмочку. Вони знайшли п'ятачок і спритно підкинули його прямо до рук малюкові.
Лисенятко знову повеселішало і покрокувало далі. Дивиться, а на лавці сидять двоє зайченят і з задоволенням їдять морозиво. Білченята з ведмежам гойдаються на гойдалках і теж з апетитом їдять морозиво. На дитячому майданчику грають і інші малюки, і у руках у кожного морозиво. Смачно, мабуть. Тобі якого морозива? Вершкового чи шоколадного? Запиталася качка. Лисенятко стиснуло в долоні чужий п'ятачок і кинулося геть. Тітонько! Зупинило лисенятко росомаху. Чи це не ваш п'ятачок? Але та навіть і не глянула в його бік. Пробачте, чи це не ви загубили 5 копійок? Звернулося лисенятко до поважного гусака. Та ні, хлопче, я ніколи нічого не гублю. І тут лисенятко побачило маленьку кішечку, яка гірко плакала. Агов, ти чого плачеш? Запитало її лисенятко. Я гроші згубила, 5 копійок. Що ж тепер робити не знаю. Як мені доїхати додому? О, то ось він твій п'ятачок. Я знайшов його. На, бери. Зраділа кішечка, узяла п'ятачок і щаслива поїхала на трамвайчику додому. А лисенятко, задоволене тим, що зробило добру справу, довго махало їй услід. Воно тепер знало, що вчинило правильно. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.